Показували працівникам, що воно таке є, що воно проводиться. Про охорону праці, забезпечення належного рівня профілактичної роботи щодо попередження виробничого травматизму та впровадження організаційних та номенклатурних заходів з охорони праці у 2013 році нагородити почесною грамотою районної міської ради та грошовою премією. Державне підприємство Чернігівський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Ну, я думаю, що успіхи є, але ще, так сказати, прагнення куди вперед топати теж є. Напрямок. Будь ласка. Так, ситуація буде, мабуть, трошки важче, тому що ви знаєте, що і бюджет трошки скоротили в зв'язку з таким фінансовим важким станом. Але ж відповідальність за тих працівників, хто працює під вашим керівництвом, несемо ми всі. Тому прошу вас всіх на цьому не зупинятись, з полю зору це питання нікоїм чином не, щоб не було, щоб воно не побачено було. І бажаю всім, щоб ми пропрацювали так же плідно, щоб наше життя і здоров'я людей, наших мешканців міста, нашого району, щоб вони були в нормальному стані. Багато дуже залежить від нас. Ну і до зустрічі в наступному році при підведенні підсумків.
Опа, є.